Друзі, глядачі, панство, вітаю. Ось пройшла нічка. Нічка пройшла така напівсонна. Дуже багато виручає камера. Не треба бігти сюди, дивитися, тут дежурити, пильнувати. Просто проснувся, ага, подивився в камеру, заснув. Будильник прозвенів, проснувся, подивився. І так цілу ніч. Поки що тишина. А що я в цьому ролику хочу? Хочу показати вам признаки наближення отелу. В принципі, воно може тягнутися і день, і два, і три, але ось такі признаки – це вже дуже близький отел. Ідемо, покажу. Ось наша винуватиця, яка не дає нам спати. Набрала вже вим'ячко. Перший признак наближення того – це є, вона набирає вим'я. Набирає вим'я, пускає слиз. Ну, вона слиз пускає, і вим'я вже так більш-менш почала набирати десь вже півтора тижня. Півтора тижня вона вже так потужно, потужно такі ленти пускає, хвіст весь у слизу, вим'я також піднабирало, але це вже вона так серйозно. Від вчора воно вже таке, так дуже таке воно вже потужне. От вона лиже себе з боків. Вчора вечором я думав, що вже буде отел, але то розходилися зв'язки, і вона була така сумна, задумана і стогнала. Коли вона стоїть, думає, щось нюхає, стогне. Другий признак – ось ці зв'язочки. Бачите, як вони запалися? Я вам зараз покажу на Джесці. От у Джеськи рівно тут. Також у Муськи тут ямки нема. Ну, у Муськи взагалі таз широкий, вона телиться без проблем, виплюнула і все. Так, Музьошик? Так, так. Джеська ніби непогано, нормально телиться, все, теж проблем не було. А Марфи трошки таз завужений. Трошки завужений таз, але подивіться, як запалися зв'язки. Я думаю, сьогодні вже повинно бути телятко. Другий признак – це з боків пропадає живіт, бочка. У Марфи живота практично вже нема. Ну, вона була дуже велика бочка. Живіт опускається, прогинається хребет. Отакий він прогнений так дугою вниз.
Коли пропав живіт, телятко прийняло вже положення, воно вже заходить у родові шляхи сюди. Ну, це вже також признак отелення. І немає вже незамітні такі вже рухи, бо того, що воно вже повернулося. Воно вже не лежить на бік так, бо перед тим, то ось з цієї сторони, справа, тут було прямо видно ногу. І вона так туди-сюди, вона нею рухала. Зараз її вже нема. Ну і вим'я. Вим'я повинно бути, ну не завжди. По вим'яні це не завжди, бо то, що було таке, що вим'я не набирає, а телятко родиться. Потім в день отелення різко набирає повне вим'я молока. О, ну такі признаки отелення. Коли вже перед отелом вона дуже частенько випорожнюється і починає піддирати хвоста. А вже як ідуть потуги, то вона приймає позу та, як би хотіла випорожнитися, але нічого немає. І вона так один раз горбатиться. Потім через деякий час знову, другий раз. Ну, якщо вже такі пішли признаки, тоді вже треба швиденько все готувати. Верніше, воно має бути готово і до цієї пори, але вже треба готуватися, що зараз десь на протязі години-двох буде телятко. Ну, поки що ще я не знаю. Ще не бачу я такого. Ще такого я не бачу. Ну, подивимось, як воно, що воно буде. Я вам це все покажу. Ну, звичайно, ви це відео побачите вже після того, як вона отелиться. І будемо бачити, хто там у нас буде. А ці дві дівчинки ще Муська на лютий місяць, а Джеська на січень. Вони були запліднені в один і той самий день, чи день різниці. Та ні, в один і той самий час ми їх запліднили. Одну, потім другу. Але Муська перегуляла. Щось ми з часом не вгадали. І тоді на другий, через 21 день, ми її перезапліднили, і все пішло, тишина. Так що у них різниця в отеленні буде срок перегулу 21 день.
Бабка. Порозкидали сіно. Чогось. Їжте, ви не голодні. Сінко класне, зелененьке таке. Така травичка гарна, вона вон. Он вона мене жує. Джеська. Джесончик. А? Жаба ти мала. Та де ти мене їш? Де ти мене їш? <laughs> Муська, ти верблюд? Муська їсть колючку, як верблюд. Чипси? Чипси з'їла. Ага. Ну що? Ну що ти мене так облизуєш? Мусьошик. А, дівка. Дівка моя. Чухмарики. Привіт. Дай почухай. Давай, давай, давай. Давай тебе почухай. Моську почухай, Мосю почухай. Мосьошку почухай, мата зараз буде ззаді там підлазити до нас. Що ти там вже їш? А, Джеська, дай сюди носа. Дай носа. Марфусь, ти чого такий обіжений? Ти чого таке обіжене слоненятко? О? Чого таке обіжене слоненятко? Тебе не чухають. Марфочка, тебе не чухають, ні? Не чухають, Марфочку, ні. За чухання вони би... Ні-ні, ти мені зараз з'їш шнурочок. За чухання вони би віддали все. <laughs> За чухання вони би все віддали. А, Марфа, іди сюди. А ну, не будемо її чухати, вона зараз буде мене буцати. Марфа, не можна. Не можна. Я що, тебе чухаю за те, щоб ти мене буцала? Ти ж скоро мамця будеш. О, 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 її телитися вже сьогодні, а вона ще на мене лізе. Куди ти лізеш? Що, гормони грають, чи що? Марфош. Марф, Марф, Марф. Іди сюди. Ходи сюди. Марф.
Дівки мої дівки. А? Якби не ці дівки, вже би, напевне, вмер. А вони <laughs> вмерти не дадуть. Хворий, не хворий, мусиш вставати, йти, доїти, годувати, чистити. Бо вона не розуміє, що ти хворий. І вона не розуміє, що там в тебе вихідний. Вона хоче їсти. Одна, друга, жують там. Марфа, не фиркай, бо я піду від тебе зараз. Піду зараз від тебе. Набичена, набичена вона. Ну, що ти хочеш? Чухатися хочеш? Ну, Марфусю. Ну, чухаю тебе, а чого ти морду забираєш? Давай тебе почухаю. Марфа. Що, дядька, колючку забила в рота. Їж, на, сінку. На, тобі люцеринки листочки їж. Їж. Їж, ті, давай. Давай нам теличку. Давай теличку нам. А ця теж красавиця, красуня. А? Хто там є? Хто там є? Є там Джеська? Джесончик. Джесь. От впирається в мене і стоїть. Муську дою. Там, звичайно, апаратом присів там, підключив, вона вилізе, поставить голову таку. Тихо, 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 тихо. Без різких рухів. А? Без різких рухів. Морда ти така. Яка вона вредна, не вредна, але вона є перша. І вона сама-сама прикольна така. Перша вона. Обезрожили. Ну, то я її не боюся, бачите, вона он тако, тако, тако чухається, чухається. Це вона не зла, вона просто хоче би її чухати. Стій, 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 тихенько. О, хоче би її чухати, би її шкрябати, їй свербиться все. О, а якби була рогата, стій, куди? Назад відійшла. Назад, сказав. Назад. Назад. Джеська, перестань. Якби вона була рогата, вже би десь могла зачепити рогом. Просто так, не хотячи. О, вона впирається. Назад, я сказав, пішла. Давай, давай. Давай назад вийшла. Ну, такий в них характер, бачите, така вона. Ось така вона. Вона впирається.
<laughs> Хоче дуріти, вона хоче гратися, але ж вона не розуміє, що в неї роги. А так рогів нема. І ми її не боїмося. Ну, з Муською я так би не погрався. Бо Муськи, бачите, в Муськи є роги. І Муська може просто теж так, не хотячи, взяти тим рогом і зачепити. Хоча вона і не зі зла також, там не б'ється, але можна нагнутися, там прозівати десь. І вона може тим рогом чухнути. Так що роги у корови – це дуже небезпечна, дуже така небезпечна штука. А Марфа взагалі маленька обезрожена. І якби були в мене ще корови, обов'язково я би їх обезрожував. Хлопчики і дівчатка, любі наші малятка, будемо ми чекати. Будемо чекати і будемо тримати кулачки і спостерігати за цим всім. О. Отак вона лиже себе, лиже, копає ногами вим'я, коли його починає перти. Ну і зв'язки. Самий вірний признак, оце оці, дивіться, які ями, оце ці зв'язки. Оце от все запалося. Це вже недовго. Вже моїх три пальці туди кулачок можна сховати. Воно було рівно, воно так було рівно. Так що це самий-самий такий признак. Добре, чекаємо. Так, підходить довгоочікуваний момент. Ми дали їй жерти, вона вже горбиться. Вона жере і її пре, вона горбиться. Добре, що їсть, що хоче їсти. І ці дві тут уплітають буряк, гарбуз і мелене, кукуруза з ячменем. І соєвий шрот також. Марфі поки що не давав крупів, бо зараз після отелу треба буде їй дати висівки, кукурудзяну крупу і цукор або глюкозу, розведену водою, повне відро такої бовтушки, аби вона тут схльопала. Енергетика такого природнього. Яйця не даю ніякі. Так, Марфа, давай. Зараз вам покажу, як вона горбиться. Дивіться, тут взагалі вже такі ями. Вже дуже ями. Вона хвіст уже тримає.
Відтопирчує. Бачите, воно вже копається. Вже ось-ось десь. Ну, недовго вже цей процес буде. О, ще один. Ще один прибіг. О, дивіться, воно вже так як потуги вже в неї йдуть. І їсти все рівно. Їсти, їсти, їсти. Зараз би їй ще дав їсти, вона ще буде їсти. Ну, такі моменти чекаємо. От як такі признаки, то вже треба не відходити, треба вже наблюдати. Ну, ми не будемо втручатися, хіба якісь будуть проблеми, хай рожає сама. А от тільки що був такий потуг, потужилося, і така лента слизу вийшла. Ну, сам процес з зрозумілих причин знімати не буду. Зустрінемося вже біля телятки. Давайте кладемо ставки. Хто? Теличка чи бичечок? <laughs> Чи бугай? Бугай чи теличка? Отако. Вона вже лягла. Правда, не на ту сторону, але нічого. Лягає. Зараз встає, вона собі встане і ляже на ту сторону, яку їй треба. Добре, все, я виключаюся і зараз зустрінемось.
Гарно, гарно йому. Гарно йому. Воно не йде так скоро. Може, щось сталося зі зв'язком.
Бобчик. Бобчик. Дівчинка наша є така.
Я сказала.
Дівчинка. Ой, ой, ой. Любов яка.
Диви.
Ой, яка любов.
Диви, не кусає. Та він облизує.
Ей! Ей! Ходи! Хто там є? Ходи сюди. Ходи на світло тут. Ходи, ходи. Ходи на світло, ходи. Ходи. Шагай. Давай.
Ну, то воно ліпше тупає.
Давай, ступай, ступай.
Все, лягай.
Лягай спати. Іди їж комбікорм. Так, так. Велика б до корова. Як собі хочете. Я буду велика корова, правда? Отак. О-о. Вії прикольні. Які вії. А це все.
Що тих мультиках малює?
Та як лопухи. Кидав. <laughs> Мала єсть, єсть, єсть. Як собака хвостом махає. А? Мала. Мала? Так навіть не влазив той телефон.
Та мала.
А?
То така мала, що ж вона.
Так.
Ой, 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 оп.
Ну, така. Добре, добре, їсти. О, зараз крупки. Кукурудзком. І все. Жуй, жуй. А, кайпін.
Що ти втиснулася на мене? Що ти кругами? Що ти кругами ходиш?
Вона тебе вподобала собі.
Ну, не пхай мене. Я теж вмію. Де, той руки.
Не станай попав. Ти розвертайся.
Яке воно чудо.
Ступися, ступися.
Така у нас червона дівчинка. Ой, ой, ой. Забігалася, задихалася, трошки лампу виключив, бо тут буде її душно. А? Червона дівчинка така наша. Наша така джерсеєчка. Все. Думали, буде хлопчик, а то дівчинка. Дівчинка нас. Де та дівчинка? Це моя дівчинка, моя дівчинка маленька. Моя маленька, гарненька дівчинка. Буде у нас дівчинка? Буде у нас. Дівчинка буде у нас. Ми дуже, дуже задоволені, що нам Марфа дала дівчинку. Це найвищий процент джерсея у нас. Бо у мене всі джерсейки процентні, хоча я купляв як 100-процентну, але ж я був некомпетентний, неписьменний у цій справі. Парили мені джеську за 100-процентну джерсейку. Я дуже хотів джерсейки. Так що, друзі, не кожен так показує, як я, і розказує. Не кожен. Бачите, дуже, дуже сумно, що у нас такі люди, що дуже хочуть бути на брехні жити, на таке лиш би грошей зрубати, безсовісні. Ну, але нічого. З Божою допомогою, з допомогою друзів, я собі виростив, от уже в мене четверта по породності. У мене четверте покоління. О, вона ганяє. <laughs> Вона ганяє. Як тебе звати, а? What is your name? What is your name? Як твоє ім'я, дівчинка? Ти дівчинка. Ти моя дівчинка. Не забуваємо прокоментувати обов'язково. Поділитися кожним відео. Це збільшує перегляди, а збільшує перегляди, збільшує аудиторію. А збільшує аудиторію — це є плюс на моєму каналі. Хто не підписався, натиснути підписатися і дзвіночок вибрати всі. А на цьому буду закінчувати. Завжди залишайтеся людьми, добра, миру, злагоди всім. До нових зустрічей!